Дзвоник. Давай подивимось, який дзвінок для тебе. Який тобі іде дзвінок? О, зразу картка випадає. Для кого це буде розклад? Це буде розклад для людини, яка а, стоїть перед вибором. Вибор тут іде і в коханні, і вибор іде навіть а, по якихось фінансових а, моментах. Хто до нас прийшов? Яка людина, яка хоче вийти, так скажем, на новий рівень. Щось тут закрито для людини. Людина різка, але водночас вона не може зробити вибір свій. Ви любляча людина, тут можуть бути стосунки, тут може бути щось прошле, який дзвоник, отшельник, людина знаходиться в відлюднику, людина не може зробити свій вибір, новий іде вибір, можливо, тут в ваше життя приходять люди із прошлого, і воно вас якось гнете. І ви через це уйшли в стан закритості, в стан закритості. Можливо, плануєте кудись їхати, можливо, ну ви уходите від цієї двойственності, ви уходите від цього. Да? Думки у вас можуть бути різкі, але тут треба йти вперед, тут треба йти далі, треба йти до своєї мрії. Якщо планували кудись їхати, будь ласка, вперед, можете їхати. Також, а, що вам можу сказати? Картка такого азарту, якихось приключень, гарних путешествій, удачна така поїздка, зміна місця навіть жительства. Тут ну, людина, яка йде в щось нове, але старе ще не завершила. Якщо ви себе пізнали, дивимось далі. Дзвоник, який вам для вас іде дзвоник і від кого? Який для вас іде дзвоник і від кого? А, дивимось, дивимось. Паж Пентаклі. Чоловік тут іде фінансовий. Від фінансового чоловіка м, іде що? Що тут іде? От він вас може приглашати кудись, цей чоловік. Чи на роботу, чи в переїзд, чи м- інше якесь місце, звати кудись. Так, далі, дзвоник. А, також ви як перед вибором стоїте. Тут одна людина вас зове до чогось нового, а інша людина йде із прошлого. Емоційно любляча, люблячий а, хлопець. Да, із прошлого показано. Що робити з цією людиною з прошлого? Ви закриваєтесь від цієї людини. Це, це ваш, ваша любов, ваша, м, ваші такі, а, людина йде зі страстю, скажімо, з, з іскренньою дружбою. Ну тут може бути і дружба, да, навіть по цій картці. Але людина, можливо, якось закрита. Ви тут не можете якось вирішити питання прошлого. Добре. Да, як перед вибором стаєте. Це може бути рідна людина, але у вас тут іде завершення а, одного етапу і м, початок нового. Тут трошечки залишилося. Іде виконання вашої мрії. Іде виконання вашої мрії. Тут про фінанси, про гроші, а, пентакліві карти. Ви як не можете зробити. Можливо, тут по роботі предложення йдуть, і це може бути пов'язано навіть з іншим містом, з іншою, іншою країною. А, і ви стаєте, да, тут вас може а, показано, якби Якесь кохання тут вас, у вас є і так далі. Але ви йдете, якщо ви їдете, і тут будуть предложення і так далі, ви м, виходите, рідні вас підтримують, род прям стоїть за вами ваш, і іде виконання вашої мрії, тут треба піднажати. Давайте подивимося, що ще. Довго ви були в якихось рамках, якихось ограниченнях, як маніпуляції якісь от м, були. Але ви це вже пройшли. Картка колесу фортуни говорить про те, що тут у вас фарт. Ви виходите, вийшли м, із цих маніпуляцій. Хтось вами дуже сильно маніпулював. Картка колесу фортуни говорить про те, що фарт, удача прям а, у вас на вашій стороні. А, все, куди б ви зараз не прийшли, це картка змін. Знаєте, е, такого а, неожиданого успіху. А, перетворення, да, а, у, такий м, удачний случай, скажімо так. А, тому фортуна на вашій стороні, не, м, знаєте, не потеряйте, виходьте із своїх е, рамок комфорта якогось, відкривайтесь, все тримайте в собі, стабільність тут іде м, і фінансова. Але а, ідіть в нове. Такий розклад, підписуйся, пиши, нехай буде так, приймайте, нехай буде а, найкращим екологічним образом для вас.